Можете розвернути?
От є трикутник.
От одну хвилинку.
Да, є трикутник.
Не, одну хвилинку.
Не треба кричати.
Одну хвилинку, будь ласка.
Не треба кричати.
Па- Будь ласка, ну я, я зараз розвернуся і піду.
Добре.
Якщо...
Ні, добре, я чую. Кажіть.
От у вас кусок сира є.
Да.
Отакий великий. Ви ж його не пхаєте в, гол, в горло, щоб проглотити. Його потрібно розрізати за ш- шматочок по шматочкам. Розумієте?
Щоб з'їсти.
Ні, щоб з'їсти.
Да, їсти. З'їмо.
Тому на сьогоднішній день ключову проблему ми починаємо робити. Ми не можемо зразу все проковтнути, всі проблеми за один раз вирішити. Почали з парка. Я зараз посадив людей, хто е, це зробив. Це перше ключове завдання. Заблокувати стройки. Давайте потім мафи йдуть. Нам потрібно крок за кроком. Ми зразу все не можемо вирішити. Це р- зрозумілі речі. Я можу бути просто, щоб було зрозуміло, з сиром приклад привів. Ну неможливо, ви звертаєтесь.
Зрозуміло.
Там проблема афганців, там те, те, те. Я розумію вас.
Ви спочатку станьте громадськістю.
Я розумію. Один я нічого не зможу зробити, тільки разом з вами. Тому зустрі- зустрінемось, проговоримо, як все робити.
Виталий Владимирович.
Сподіваюсь, сподіваюсь, вибачте, будь ласка, громко говорити, я не кричу ніколи. Я громко кажу.
Можна вам питання последнє?
Дякую.
Виталий Владимирович, еще мусорники вдоль дороги. Малышка вообще без мусорников стоит. И постоянно горы мусора валяются по всей
Можна последнє питання?
Мы систематизируем работу.
дороге. Систематизируйте, пожалуйста.
Пане Віталій.
Спасибо.
Спасибо большое.
Так, ми їдемо? Чи ми їдемо?
Так це не по вас?
Не по нас, це він віддільно.
А.
Виталий, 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 я не доказал по поводу, над, над входом в ваше здание была скульптура архистратига Михаила. Ну, тут красивая такая вещь перед входом.
Сделаем ее.
Она где-то там пылится, но надо.
Мы найдем. Найдем и сделаем.
Щоб мир, саме головне, щоб мир.
Николаевна, мы уходим, пожалуйста, уже все равно. Если что-то, звоните.
Знаешь что? Пусть возьмет кулаком тебя. И ты запомни все. Понял? А может, я Я не знаю. А у меня Кличко календарик, я в партии. Я за него голосовала. Я читаю календарь. Та не А я за него голосовала. Я в его партии работала.
Я Наташка не напише.
Чого не напише? Да ну здрасте, він мене вижене.
Иди, работник пролез.
Не хоче, хоче його рот.
Да иди, да не бойся, иди, не бойся.
Ідіть. Та не.
Иди быстрее. Да давай, иди.
А можна вас
Она такая маленькая против него. О, молодец.
Ручку, ручку.
Наташка, с одной и с другой, чтобы не отдашь одну.
Це вам.
И...
Ой, я трогалась, скажу за Кличка.
А мне с другой стороны.
Все, все, все поддерживаем Виталия, правильно, да?
Да, я работаю, я за него голосовала.
Ну так.
И за полностью за удар.
В том числе аэропорт Борисполь поддерживает.
Всім поділимо, всіх поділимо. Да. Я бровари проїжджаю.
Добрый день, Виталий.
Я вам сердечно.
Віталій Володимирович, я хочу вас привітати, тому що село Троєщина голосувало за вас, запомніть.
Все, все, удачі вам. Все.
Село Троєщина, Леніна сім.
И Днепровский район тоже за вас голосовал.
Это я. Да.
Я вас не підведу.
Вот,
Я вас не Село
Я не підведу.
а мы верим в вас.
Троєщина. І я хотіла б попасти до вас на
Всех.
Верим.
прийом, осталась без роботи.
По-настоящему.
Надо палаточку на Дарниці зробити.
Я, я вибачаюся, бо
Да.
Счастливо.
Чуєте? Дав Бог вам.
вопрос, вопрос принципиальный.
Ай-яй-яй.
Вопрос выживания. Моего и вашего.
Пошли. Забрали. Все, удачи. Самое главное, я поздравствовала со своим кандидатом.
Давай, перекрой движение.
Все? Да. Да.